Так.
Говорить про електричний струм. Значить, ми до цього часу говорили про електричний заряд. Це таке щось малесеньке, так? Ми могли за допомогою електричного заряду там взяти шерсть, да, натерти нею ручку і підняти клаптик паперу. Але велику якусь роботу ми цим зробити не могли. Так? Як в нас, якщо у вас вдома, які у вас там є електроприлади, давайте, блендер, да, міксер, у нас може така сила його збити, наприклад, тісто замісити? Так?
Ну, є комбайни спеціально, що тісто замішують.
О, ну от якщо у вас є на справжній комбайн цей, що замішує тісто, скажіть мені на милість, йому достатньо того заряду, який у нас там на ручці ми потремо об волосся?
Нет, конечно.
Ну, зрозуміли, да? У нас максимум, що в нас, навіть якщо клаптик паперу був великий, уже ручка підняти не могла. Значить, у нас є, нам потрібно якось більше, щось більше, ніж просто електричний заряд. І більше, ніж електричний заряд, це електричний струм. Давайте ми з вами будемо вчити. Ну, ви всі знаєте, що є такий електричний струм, у всіх є розетка, в яку вмикається пристрій, да, електричний. Тому, надіюсь, це не якусь таку для вас Африку відкриваю. І почнемо ж з того, що таке, власне, що називають електричним струмом. Ви вже приблизно це знаєте, але ми будемо розглядати його саме з точки зору фізики. До речі, зверніть увагу, тут у вас є малюнки. Так, давайте я візьму якусь малявалку, буду вам щось малювати. Ось ви можете подивитися на ці малюночки, які є зараз на екрані, да? Дивіться, що тут у нас є. В першому випадку у нас просто є заряджені частинки, бачите? І вони якось рухаються. Вон, мінусики бігають, бачите, стрілочки показують, що вони всі рухаються. Так? А ось тут у нас є ще батарейка, яку приєднали до цих всіх зарядів, так, об'єднаних. Що помінялося? Давайте, як там дитячі такі були колись, знайди 10 отличий, да? Знайдіть відмінності на цих двох картинках. Ну, хай це буде перша, а це друга, щоб вам було легше говорити.
У другому рух мінусів, вони двигаються в одну сторону.
Так.
А, да.
Бачите, вони всі в один бік, а тут вони хаотично. Оце вам і є, що таке електричний струм. Значить, у першому випадку струму немає, є просто заряди. Так? Оце електричні заряди, про які ми говорили. Ось вони є, а толку з них немає, так?
А ось тут уже є струм. Бачите, ми приєднали джерело струму, оце наше джерело, батарейка, так? І коли ми приєднали джерело струму до цієї самої частинки з зарядами, так? Не знаю, що це було, чи це провідник, чи це шматочок якогось приладу, ми ж не знаємо просто. То всі вони почали бігти в один бік. Значить, для прикладу ще одного я люблю наводити такий приклад ще, що представте собі коридор школи. Ви всі в школі знаходитеся там десь на уроках. Так, посеред коридору винесли і поставили стільчик. Ходять учні, наприклад, закінчився урок, виходять учні на перерву, вони ходять і цей стілець обходять, ну, щоб його не зачепити, так? А потім вони приходять на урок і їм всім кажуть, якщо ви за хвилину покинете школу, то уроків не буде. Представили собі цю ситуацію?
Угу.
Скажіть, будь ласка, що буде з стільцем?
Він впаде, тому що діти будуть.
Ну, він або впаде, або його взагалі на вулицю винесуть, правда, потоком учнів. Тому що коли всі спрямуються в одному напрямку учні, вони винесуть цей стілець або перевернуть, або його ще якось, так? Тобто вони виконують вже якусь дію. Ось тут те саме. Просто електричні заряди собі просто ходять, як учні просто ходять собі по коридору, повертаються назад. Коли ж у них є мета кудись бігти ціленапрямлено, так як біжать частинки в зарядженому, у нас, коли при наявності струму, да, всі в один бік, тоді вже може виконуватися якась серйозна робота. Оце у нас те, що таке електричний струм. Значить, означення електричного струму, про яке ми, власне, говоримо, воно у вас є на екрані, і його вам треба знати, якщо ви десь збираєтесь там з фізику здавати, так? Значить, електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок. Для мене, для уроку, вам достатньо це означення розуміть. Вчіть на пам'ять не обов'язково, але розуміть обов'язково. Тобто, що тут не можна нічого викинути. Значить, що у нас тут є? Значить, перш за все, електричний струм неможливий без наявності заряджених частинок. Тобто, без отих всіх зарядів, про які ми говорили, що вони нам такі неважливі, да, безполезні. Ну, це не так, тому що без заряджених частинок у нас не буде струму. Але просто одних заряджених частинок нам недостатньо. Нам потрібно, щоб ці заряджені частинки напрямлено рухалися. Вони всі рухалися в один бік. Тоді вони можуть вже щось виконати. Значить, для того, щоб були заряджені частинки, ну, ось тут у вас є умови, потрібні, ну, взагалі, щоб були частинки, які можна зарядити, так? Щоб існували оці носії зарядів, так, в матеріалі. І для того, щоб вони напрямлено рухалися, потрібна наявність електричного поля. В нашій, по тому першому малюнку, якому я показувала, там була ця батарейка, яка створювала електричне поле, і всі частинки починали рухатися в один бік через оту приєднану батареєчку. Так, значить, у нас ось такі ось умови і головне означення тут, звичайно. Так, що ж далі? Оскільки нам потрібні ці частинки, то, значить, якщо частинки в речовині наявні, то така речовина буде проводити струм. Якщо цих частинок вільних немає в речовині, то речовина струм не проводить. Тобто в нас є речовини, які проводять, і є речовини, які не проводять. Ну, ви це знаєте і так, тільки що ви не знали, що це пов'язано з частинками, так? Відповідно, якщо речовина проводить електричний струм і проводить добре, то це вона зветься як? Підказую. Перевіряю, чи ви не заснули.
Електропровідна.
Так, вона, значить, проводить, значить, провідник. Так? Ось у нас провідники. Ну, ви всі можете побачити провідники, якщо у вас там, у мене ось, наприклад, за вікном якраз зразу йдуть стовби, по них протягнуті провідники, які, власне, нам струмопостачають до будинків, так? Крім того, ось в мене куча провідників, правда? До комп'ютера висять з усіх боків. Тепер, якби ці провідники, я б могла отак взяти ці провідники, якби вони були тут тільки провідник. Я б його могла так рукою вам показати?
Не думаю. <laughs>
<laughs> Ну, я би показала, але це виглядало б значно веселіше, я б тут добре так стрипалася, да? Значить, що не так? Що використовують для того, щоб струм не було ураження струмом?
Ну, покривають якоюсь цього.
Да, їх спеціально покривають речовиною, яка струм не проводить, зовсім не проводить. Через те безпечно брати цей провідник як завгодно в руки, тому що він покритий речовиною, яка повністю не проводить струм. А зветься така речовина діелектрик або ізолятор, інколи кажуть, можливо, ви у господарстві частіше кажете ізолятор, тому що ізолювати або ізолента, знаєте, в нас ще є. Це все від одного пішло. Ну, це все діелектрики. Значить, фізична назва діелектрики. Значить, діелектрики хто не проводить. Ну, є ще напівпровідники. Значить, по означеннях, якщо ми будемо говорити, так, треба стілочки свої постирати. В нас виходить, є провідники, це ті, які добре проводять струм, і діелектрики – це ті, які не проводять струм. Погано проводять струм або взагалі не проводять. Так, ну взагалі не можна казати, тому що завжди ж є умови якісь. Наприклад, повітря в нас не проводить струм. Це добре, що повітря не проводить струм, бо ви розумієте, ми б виходили на вулицю, нас би від стовпа електричного вбивало зразу би.
Так? Повітря не проводить. Але всі ви бачили блискавку.
Да.
Що таке блискавка? Це струм пробивається через повітря. Тобто в деяких умовах може бути, що і через діелектрик пробиває нас струм. Тому не говорять, що повністю не проводять струм, а все-таки говорять просто, що погано проводять електричний струм, бо можуть бути якісь умови особливі. Так, далі у нас виходить, є ще напівпровідники. Значить, що таке напівпровідники? Ну, я їх вам напишу ось сюди, отак, ось напівпровідники. У вас в книжці записано, саме так і написано, що напівпровідники займають проміжне положення між провідником і діелектриком. Тобто вони не зовсім діелектрики, але й не зовсім провідники. Вони проводять струм. Так, краще, ніж діелектрики, але гірше, ніж провідники. Ось так ось посередині. Но я більш люблю не це означення, хоча оце означення воно точне, правильне, але мені зрозуміліше здається, коли казати так, що напівпровідники проводять струм за певних умов. Напівпровідники взагалі дають можливості робити за своїми оціми такими унікальними властивостями, що вони при певних умовах стають провідниками, тобто починають дуже добре проводити струм, а при певних умовах залишаються діелектриками, так? І завдяки цьому вони дозволяють робити дуже багато різних приладів. Наприклад, ось тут ви можете бачити сонячні батареї. Так? Сонячні батареї взагалі і всі будь-які ось фотоелементи, так, вони всі працюють якраз на напівпровідниках. Чому? Тому що коли потрапляє на них світло, це напівпровідник, який працює, коли на нього потрапляє світло. Якщо світло на нього не потрапляє, він автоматично перестає працювати. Ви розумієте, які це дає можливості, да? Не потрібно ніякого включателя, виключателя. Оці двері на фотоелементах, знаєте, які відкриваються, коли хтось підходить, і закриваються, коли відходять люди від них. Як вони працюють? Знову ж таки, той самий напівпровідник там стоїть.
На датчику.
Так, там стоїть напівпровідник, який змушує двері закриватися. Так, коли на нього потрапляє світло, він працює і тримає двері закриті, наприклад. Підходить людина, вона своїм тілом перекриває доступ світла. І двері відкриваються. У нас автоматично вимкнулося їхнє закриття. Ну, або це може по-іншому бути реалізоване, але я вам от один з прикладів пояснила. Так само робляться ці, які автоматично вмикаються лампи. Знаєте, коли автоматичне ввімкнення вночі освітлення.
Якщо ви таку лампу маєте, яка сама собі вмикається. Як вона вмикається? Коли стає недостатньо світла, якийсь напівпровідник перестає працювати і починає струм іти по тому колу, яке живить лампу. Якщо він працює, струм іде через нього і лампа не живиться. Таким чином реалізується, ми таку, до речі, колись в університеті робили такий прилад, якраз щоб вмикався, коли темно, і вимикався, коли світло. Значить, оці освітлення на вулицях дуже зручно робити теж тако через напівпровідники. Далі, ну, крім, значить, про напівпровідники, де вони використовуються, зрозуміло. Провідники, де використовуються, теж зрозуміло, правда? І діелектрики, де використовуються, теж все зрозуміло, так? Чи є питання?
Да.
Зрозуміло.
Так, якщо все зрозуміло, тоді давайте ми ще з вами поговоримо про те, де використовується струм. Ну, ви зараз скажете, що багато-багато де, а дивіться, у мене всього-навсього 4 пункти. Оце всього, де може використовуватися струм. Ну, насправді у вас зветься параграф дії електричного струму. І що може, яку дію може виконувати струм. І всього-навсього з цих 4 дій всі абсолютно прилади електричні, які у вас працюють, так, ноутбук, через який я зараз з вами розмовляю, інтернет, який передає сигнал, це все працює все завдяки оцим всього-навсього 4 діям, до яких зводиться. Значить, теплова, світлова, хімічна, магнітна. Значить, які ви можете назвати приклади приладів на кожну дію? Давайте, спробуєте? Чи вам давати картинки з підказками?
Може, лучше підказки.
Підказки давати, боже. Ну, давайте, почнемо. Теплова. Ну, які ви тут бачите прилади?
Ага. Утюг, чайник.
Так.
Нагріватель.
Так, нагрівач, який електричний, там паяльник, так? Ще, може, якісь у вас є нагрівні? Дома щось, що вас зігріває.
Например, плита электрическая.
Так, ну, у вас може бути фен, яким ви волосся сушите, може таке бути. Так, це все теплова дія струму. Тобто те, що струм просто-напросто нагріває. Так, йдемо далі. Що в нас далі йде? Світлова. Так. Значить, світлова, зверніть увагу, вона може бути пов'язана з тепловою.
Наша блискавка, та сама, про яку ми вже говорили, вона ще й може спричинити пожежу, так? Тому що ось цей розряд, це не просто струм, він ще й там гаряченький такий трошечки, чуть-чуть. Так, значить, може спалити все, до що попаде. Далі, а може не бути пов'язаний із теплом. Ви бачите, ось якщо тут лампочки, бачите, які є лампочки?
Так.
Так, впізнаєте їх, так? Бачили якісь такі? Хоча в мене зараз я мушу зазвичай учням уже по кілька годин пояснювати, що це за лампочка. А ви таку ще бачили?
О, Боже мой, як воно.
Конечно.
Бачили ще?
Це, а от оці от, оця от закручена, це енергозберігаюча.
А як?
Так, да, це енергозберігаюче, а це діодна. Тут, бачите, багато маленьких діодиків. Ну, хоча зараз, ну, вони можуть не так виглядати. Ці діодні, вони можуть як завгодно виглядати. Є навіть такі гнучки, які можуть як хоч скрутити тобі, воно тобі буде горіти. Так, значить, це діодна, це енергозберігаюче і це розжарювання. Ось ця, що розжарювальна, так, розжарювання, вона, відповідно, не тільки світить, а ще й
Гріється.
жарить. Ну, логічно, да, назва. Вона нагріває, і тому саме через те вона і не являється енергозбережуючою. Чому на цю кажуть енергозбережувальна, так? Тому що вона не нагрівається, вона не витрачає енергію на те, щоб ще й грітися, на теплову дію. А лампочка нам не потрібна, ми її ж включаємо не для того, щоб нам було тепло, ми її включаємо, щоб було світло. І тому нам виходить тут якби нагрівна дія не потрібна. От, нам потрібно тільки світло, через те вигідніше використовувати ось такі ось. Хоча зараз, коли нема опалення, то може коло лампочки погрітися. Так, ідемо далі. Наступна дія у нас хімічна, і її вам пояснити важче, я думаю, тому що якщо ви не бачили цього досліду, а ми його з вами будемо робити на фізиці, якщо все буде добре, то там десь ближче до весни в нас цей дослід має запланований. Значить, що тут відбувається? У мідний купорос опускають два ось такі стержні, до яких підведений струм. Так? І струм, проходячи через розчин мідного купоросу, він змушує розчин мідного купоросу розділятися окремо відділятися з нього мідь. І мідь із розчину виділяється і осідає на одному із оцих провідників, опущених у розчин. Значить, що це дає? Для чого це використовується? Це використовується, коли потрібно якийсь виріб покрити тонким слоєм металу. Так? Хочемо ми, наприклад, собі Годинник золотий, ну на золотого грошей нема, ну можна позолотить. Так, опускається, звичайно, металеве з будь-якого металу, та, там, провідного, виріб, да, з там, залізо, чи якийсь там ще інший сплав, якийсь, яких я й не знаю назви. Але в розчин, так, з частинками золота, і воно покривається золотом. Оця плівка, да, шар цей, який утворюється, він дуже тонкий. Він надзвичайно тонкий, тому що він отак по молекулах туди наліпає. І через те можна таким чином дуже економно покрити. Або можна використати знову ж у хімії, коли потрібно просто розділити речовини. Коли з однієї речовини отримують іншу, для цих всіх хімічних реакцій використовується ось ця хімічна властивість струму. Значить, ви будете, скоріше за все, цей дослід і на хімії проходити, і на фізиці. Так що будете повторювати двічі. Ну і в нас що залишилося? Магнітна. На останочок дивимося ще на магнітну і йдемо відпочивати. Так, натомилися, да? Остання в нас магнітна. Значить, кому цікаво, можете вдома це спробувати зробити. Бачите? Від батарейки провідник обматується довкола будь-якого заліза, так, наприклад, цвях. Берете і обматуєте. Або викрутку, щоб була ручка вам ізольована. І виходить у вас магніт. Оцей ось середина ця металева, залізна. Може, хтось вже і пробував вдома робити такі фокуси. Значить, ну, тільки зверніть увагу, від батарейки беріть провідники, а не від розетки. То вас повбиває через мене, я буду винувата. 220 струм, краще з ним не працювати на лабораторній, краще візьміть собі батареєчку. Таку можна крону, потужну, щоб була. І собі отримати. А можна і звичайну пачку. І ви побачите ось цей ефект, ви отримаєте собі електромагніт легко. Значить, тому що струм і магнітна дія, вони нероздільні. Так? Через те електромагнітні явища кажуть, що ми вивчаємо електромагнітні, а не просто електричні. Оскільки вони нероздільні, через те на них так інколи їх і об'єднують разом. Так? І в нас магнітна дія, якраз саме завдяки магнітній дії, отримуються всі механічні перетворення електричної в механічну відбувається через магнітну дію. І які в нас там прилади механічно виконують? Ну, мотори у вас тут є намальовані. Ви можете, що там у вас, ми говорили про тістомеси на початку, да, уроку, блендери, міксери, це все там перетворюється електрично в механічну, так? В даному випадку обертову, так? Оце якраз завдяки магнітній дії струму. Це